Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Елітний автопарк та будинки у Конча-Заспі. Журналісти провели нове розслідування, цього разу про родину полковника ес бе у. Медійники з'ясували, що родичі керівника одного з управлінь за останні роки накупили автомобілів і мотоциклів на загальну суму чотириста сорок тисяч доларів. Крім того, тесть та мати посадовця обзавелися будинками у Конча-Заспі. Один із них після розмови з журналістами виставили на продаж за майже один мільйон доларів. Сам посадовець зазначає, що він та члени його родини займаються перепродажем автомобілів і будинків. В ес бе у теж не змовчали. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За останні роки родина полковника ес бе у купила кілька будинків та автівок за сотні тисяч доларів. Мова йде про сім'ю полковника Департаменту захисту національної державності ес бе у Олексія Зеленського. Так-так, однофамільці. Розслідування провели журналісти «Слідство інфо» і з'ясували, що родичі керівника управління за останні роки набули у власність автомобілів і мотоциклів на загальну суму чотириста сорок тисяч доларів. Крім того, тесть та мати посадовця обзавелися будинками у Конча-Заспі. Один із них після розмови з журналістами виставили на продаж за майже один мільйон доларів. Сам посадовець зазначає, що він та члени його родини займаються перепродажем автомобілів і будинків. Загалом, за словами самого Олексія Зеленського, за останні десять років він продав сорок сім автівок. Журналісти також виявили п'ять будинків, куплених або побудованих та проданих родичами Зеленського за останні роки. Журналісти зазначають, що один із будинків, щасливим власником якого став тесть полковника Олексія Зеленського, на триста двадцять вісім квадратних метрів, був придбаний вже під час повномасштабної війни у травні двадцять третього. А вже через півроку тесть зареєстрував цей же будинок у триста дев'яносто шість квадратних метрів. Перебіг будівництва публікувала у своєму інстаграмі і дружина Олексія Юлія. Наприклад, показувала, як вони облаштовують басейн. Сам полковник відмовчуватися не став і вийшов на зв'язок із журналістами. Їм він пояснив, що за будинок родина заплатила двісті сорок тисяч доларів. Купили його у складчину для того, щоб відремонтувати та згодом перепродати.
Брали будинок на Юліного батька. Частину грошей давав її батько. Юля – мій кум. Тоді відразу писалася розписка. Я можу поговорити з кумом, тому що ми частину віддали за цей будинок.
Полковник додав, що будинок перебуває у продажу вже півтора місяці, та, що цікаво, слідство інфо виявило, що оголошення про продаж цього будинку з'явилося саме в день розмови посадовця з журналістами. Крім того, з кешу Google видно, що того ж дня Зеленські виставили свій будинок на продаж за тридцять дев'ять мільйонів чотириста шістдесят тисяч гривень, тобто майже за один мільйон доларів США.
Сам Олексій Зеленський запевняє, що зараз він та його родина проживають в іншому будинку, теж в Конча-Заспі. Крім цього, журналісти з'ясували, що згідно з документами мати Олексія Зеленського, до речі, теж колишня підполковниця ес бе у, у дві тисячі двадцять першому році купувала тільки саму ділянку, на якій тоді стояв недобудований будинок. Об'єкт обійшовся їй всього у двадцять п'ять тисяч доларів, але Олексій назвав іншу суму.
Ні, це був не будинок, це були стіни з дахом. Це була недобудована ділянка, я не пам'ятаю, до п'ятдесяти тисяч доларів брали. Це я був ініціатором. Зараз ми там живемо.
Журналісти звернулися й до експерта з питань нерухомості. Євгеній Полунов оцінив це придбання у щонайменше сто сімдесят тисяч доларів та зазначив, що ціна у двадцять п'ять тисяч доларів не відповідає ринковій станом на дві тисячі двадцять перший рік. Та елітні в цій родині не лише будинки, а й автопарк. За допомогою сервісу YouControl медійникам вдалося дізнатися, що на початку цього року дружина посадовця Юлія стала власницею зеленої бі ем ве ікс шість ем дві тисячі двадцять третього року випуску. До слова, у січні двадцять четвертого таку автівку на профільних сайтах продавали приблизно за сто тридцять сім тисяч доларів. Перед цим влітку минулого року Олексій Зеленський придбав Mercedes-Benz ес п'ятсот дві тисячі двадцятого року випуску. Ця автівка неодноразово потрапляла на камери фото та відеофіксації порушень пе де ер. Нині такі автівки продають від ста двадцяти тисяч доларів. На початку цього року мати посадовця придбала ще одну елітну автівку Lexus ел ікс шістсот дві тисячі двадцять другого року випуску, яку теж засікали камери через порушення пе де ер. У січні, коли купували це авто, такі ж машини продавали за майже сто сорок тисяч доларів. Крім того, Олексій Зеленський та його матір у двадцять четвертому році купили два мотоцикли бе ем ве, ринкова вартість яких близько двадцяти тисяч доларів. Олексій Зеленський у коментарі слідству інфо відповів, що у цих даних немає нічого дивного, адже він та його родичі займаються перепродажем автомобілів.
Я протягом дванадцяти-п'ятнадцяти років займаюсь машинами. Близько сорока семи машин за останні десять-одинадцять років було продано з мого номера телефону.
Журналісти слідства інфо перевірили цю інформацію та справді знайшли близько двадцяти оголошень з продажу автівок з номера посадовця. Також, за словами Зеленського, частину з перелічених транспортних засобів вдалося придбати за ціною значно меншою від ринкової, оскільки ті мали пошкодження. Так, наприклад, Mercedes-Benz ес п'ятсот, як стверджує посадовець, обійшовся йому у сімдесят вісім тисяч доларів, а бе ем ве його дружина придбала за вісімдесят з копійками. Нічого собі копійки. Як йдеться у розслідуванні, родичі Зеленського за останні роки загалом набули у власність п'ять будинків у передмісті Києва. Частину з них вже продали, та й ніби нічого протизаконного. Багато хто займається перепродажем майна чи здачею, ну і так далі. Втім, у цій історії є але. Зокрема, Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб», вбачає у зібраних слідством інфофактах та озвученій Зеленським позиції ознаки бізнес-діяльності посадовця, яка заборонена законом, і пояснює чому.
Є чітке розмежування бізнесу і службової діяльності. Відповідно, якщо ти посадова особа, то ти маєш виключно виконувати функції держави. Він як службова особа у межах свого робочого часу і навіть поза робочим часом не мав права здійснювати ці перепродажі. Якщо службова особа правоохоронних органів здійснює підприємницьку діяльність або оплачувану діяльність, то закон про запобігання корупції це прямо забороняє.
Водночас після виходу матеріалу двадцять шостого червня новину доповнили вже у виданні «Українська правда». Там зазначили, що після публікації ес бе у надіслала свій коментар У П щодо майна Олексія Зеленського. Там зазначили, що діяльність родичів Зеленського здійснюється офіційно, виключно у рамках закону, і з неї сплачуються всі податки. Автомобіль Mercedes-Benz ес п'ятсот ель та мотоцикл бі ем ве ем тисяча ер, які знаходяться у власності Зеленського, були придбані ним за кошти від здачі в оренду у двадцять другому і двадцять третьому роках та подальшого продажу у двадцять третьому році його власного нерухомого майна. Транспортні засоби членів його родини були придбані коштом багаторічної підприємницької та фінансово-господарської діяльності, яку вони здійснюють на постійній основі, продажу інших транспортних засобів та об'єктів нерухомості. Щодо будинку в Козині, там зазначають, що його родичі Зеленського придбали, аби перепродати. В основному це профінансував нібито близький родич Зеленського. Також повідомляють, що матір полковника у двадцять першому році придбала земельну ділянку, а не готовий будинок у селі Козин. Далі протягом декількох років там проходило будівництво, яке здійснювалося коштом доходів, офіційно отриманих і задекларованих матір'ю посадовця ес бе у. Ну і зазначають, що про всі ці дії Зеленський звітував у двадцять другому та двадцять третьому роках. А що ви думаєте про цю історію? Кому вірите – журналістам чи полковнику з ес бе у? Напишіть нам у коментарях, також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.